Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його Днем Єднання. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. У нас одне велике європейське прагнення. Ми хочемо свободи і готові її виборювати. На нас з неба дивляться 14 тисяч захисників і захисниць та мирних громадян, загиблих у цій війні. І ми не зрадимо їх пам'ять. Любіть Україну. Ми спокійні, ми сильні, ми разом.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.